Всем привет, ребята, і це друга частина Murder Mystery два. Просто я йшла там собі. І прийшлось зняти другу частину. Так, все, ми знімаємо другу частину і ми. Вот, я появилася. Е, <laughs> Що тут робиться? Тут і араб, і ти, і ти, і ти, і сі, як завжди. Араби і русяни. Що я подумаю? Так. Більше цих русских, чим. Боже, арабки! Дві арабки якісь. Ладно, і хто я? Я не виновен. Кстати, коли я хотіла вам знімати другу частину ще раз, в мене з другої ча- в мене з другої попытки не вийшло, то я була шерифом, тільки мене вбили зразу. Ну, так от, короче, зараз я буду м'ячики поки що збирати, поки що нікого не, не бачу. І не чую, ну вже чую. Ладно, мне кажется, мне кажется, что эта девочка убийца. Если она убийца, я сюди прыгаю. Короче, поки що я нікого не чую і не бачу. І. А, все, в мене повний, ну блін, жалко. Если б в мене. М, Клас. Если б в мене була еліта, я би собирала п'ятдесят, я би точно зібрала п'ятдесят. Ну, жалко, конечно, вже вот так вот. Ну нічого, давайте понаблюдаємо за другими. Я вірю в шерифа. Я, я прошу, щоб він виграв. Та боже, я би давно його виграла, якщо б я була таким шпендиком. Клас, дуже хорошо, що тебе вбили. Вообще. Ну, прикольно, вообще. Так прикольно, капец. Твой мардер инвентарь. Покажи свой инвентарь. Покажи свои эффекты. Покажи свои способности и питомцы. Также покажи свои эмоции и колонки. Ідемо голосувати. Нет, я хочу, я хочу офіс три. Нет, нет, пожалуйста, може хтось з мене проголосує. Ну, блин, так хотіла офіс три. Офіс три даже круче. Цієї карти. Я вже забула. Мілбес чи що там. Да. Невиновен, конечно. Я знала, що я буду невиновен. Если бы була на офіс три, то я бы була шерифом.
Ваш шанс стати убийцей вісім відсотків. Клас, мені так везе. Сьогодні мій прям день. О, я хочу, я хочу піста, я хочу піста. Та вони точно, вони точно тімери. Вони тімери. Все, вони тімяться, вони тімери тімяться. Що я в тебе вірю? Ой, герой. Це незвісно, чи ти будеш героєм. Ха-ха-ха. Короче, герой виграв. Тільки якийсь баг стався, пісні не було. Та чого він за мною щось бігає? Це не мій питомець. Я хочу особняк два. Я хочу особняк два. Ой. Чек в нас буде Mansion два. Конечно же, не виновен. Боже, я не можу з ним грати. А оце вже було страшно. Я чула убій. Та ну, тупий шериф. Я шериф, я по-твоєму була убійцею чи що? Я питаю шерифа. Я, я по ши... Той, хто був шериф, я звертаюсь. Я по-твоєму була убійцею? Я, по-твоєму, була убійцею? Бачите, вже пістолет забрали. І цей пердун старий виграв. Вау, як класно. Я ніколи не стану убійцею, чесно. Схавала, я саме перша сюди зайшла. Давайте голосуємо. Милба... Нет, я хочу Workplace. Ну, пожалуйста. Если не Workplace, то... О, хоч хтось заголосував. Все, у нас буде Мілбейс. Придеться голосувати за нього, бо голосів більше за нього. У нас буде Мілбейс. Ой, спасибо, пац- пацанчик, що поміг залізти. Ой, девочка, поможи. О, ваша помощь мені помогла. Вау, що з моїми волосами? Чого вони не прогрузились, типу? Чого вони прогрузились? Короче, не знаю. Я тепер нуб, а не багачка. Я ж була, типу, донатною дівчинкою. Не знаю, короче, я дуже його боюсь. Я боюсь цього пацана. Все. Я просто його боюся. Це мій страх. Я пацана цього боюся, він страшний. Боже, ну він наближається до мене. Просто в мене сто відсотків. Я сто відсотків думаю, що оце от з панамкою він убійця, з панамкою пацаном. Ну все, я перезаходжу на сервер, чесно. Ви думали, я шучу? Нет, я перезаходжу, вот я вийшла. Перезаходимо на сервер.
Короче, я тут, і я поміняла собі скін. Вот така вот тепер я дівчулька. Если что, идею скина безплатного я брала в Пінтересті. Да, в, пір... в Пінтересті дуже класні ідеї скінів. І це, це сама ідея скіна. Це просто точь-в-точь скін. Я робила просто так, як було показано на відео. Я все точь-в-точь робила, повторяла, все шукала геть. І в мене це вийшло. Шортс самодільний. Я його сама робила. Не малювала, конечно. Подарите, пожить что-нибудь, меня заскамили читером. Я рада, що тебе заскамили. А в мене взагалі нічого немає, у мене тільки оця от фігня якась золотенний чи як там. І все. Нічого більше немає. Я граю вот так от. Да, я не така багата, щоб ви понімали. А в травітері, щоб ви понімали, тільки на тому акі, в мене така багата жизнь, просто муа. Ладно, ну, на своєму, ну, на своєму тому аккаунті я теж буду грати, він в мене ще є. Я можу на нього зайти і пограти, тільки Murder Mystery точно на ньому не зможу пограти. Ми йдемо на карту. Loading map. Тільки щось він довго проходить трошки. Я рада. Я стала невиновною. Це така радість, я просто рада. Пішли грати. Я зараз всіх буду скамити. Та блін, все. Як ту дівчинку могли заскамити, якщо б, якщо б вона зробила трейд, то зробили б отак. От подивіться смысл е, с- заскамлення. Тому що якщо б її заскамили, то її би там в ответ дали вот ті вот штуки. М, Вот ті вот вещи, і все. Ну, бо вона би не могла перша прийняти оце, вот, а потім їй сказали би: "Я тебе не можу что-то дати". Її, чесно, не заскамили. А давайте подивимося її інвентар. Чесно, де вона? Де вона? Якщо вона ще є в цій грі, подивимося. Походу, якась дівчинка вийшла, походу, це вона була. А, вот, Ева Про. Давайте знайдемо цю Еву Про. Якщо в неї класні оці от вещи, то я їй нічого дарити не собираю. Да, понимаю, ну її чесно не заскамили, знаю чого. Коротше, цій Єві я хочу віддати свій нож. Він мені просто практично не треба. Я просто давай торговлю. Просто мені не треба це. Вона що, вийшла? Не кажіть. Вона просто не хоче приймати трейд. В смысле ти не хочеш приймати? Я щас відклоню і не буду тобі нічого давати. Ти сама напросила. О, я шериф, так тобі й надо. А все, не кидай мені геть трейди. Ти- Я твій трейд не буду приймати. Я буду його просто або не приймати, або відклоняти. Ні, блін, ну цей пацан у мене дуже близько, я його боюсь, я не хочу біля нього грати. Так в мене вся ігра обламається.
Так, ща. Я став шерифом, мене вбили. Я не предла... Я відклоняю, я не хочу з цією Євою про трейд. Вообще, я перезаходжу на сервер, мене задовбали всі, і той пацан тупий. Ну, короче, всім пока.